Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер 18 Майдан Незалежності, вулиця Сошенка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Софійська площа. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Maidan Nezalezhnosti to Soshenka Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is Sofiyska Square. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка Софійська площа.
This is Sofiyska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олеся Гончара.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Olesya Honchara Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Олеся Гончара.
This is Olesya Honchara Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Львівська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lvivska Square.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка Львівська площа.
This is Lvivska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Обсерваторна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Observatorna Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Обсерваторна.
This is Observatorna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Некрасовська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nekrasovska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Некрасовська.
This is Nekrasovska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Гоголівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Gogolivska Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 23:00 до 5:00. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Гоголівська.
This is Gogolivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Полтавська. Публічна бібліотека імені Лесі Українки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Poltavska Street. Exit to the Lesya Ukrainki Public Library.
Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Полтавська. Публічна бібліотека імені Лесі Українки.
This is Poltavska Street. Exit to the Lesya Ukrainki Public Library.
Маршрут номер 18. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Глибочицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hlybochitska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Глибочицька.
This is Hlybochitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Лук'янівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Metro Station.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка станція метро Лук'янівська.
This is Lukyanivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Герцена.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hertsena Street.
Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Герцена.
This is Hertsena Street.
Маршрут номер. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Баговутівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bohovutivska Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 23:00 до 5:00. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Баговутівська.
This is Bohovutivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Подільський узвіз.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Podilsky Descent.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка Подільський узвіз.
This is Podilsky Descent.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Кирилівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyrylivska Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Кирилівська.
This is Kyrylivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Куренівський парк.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Park.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 23:00 до 5:00. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка Куренівський парк.
This is Kurenivsky Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Степана Бандери.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Stepana Bandera Avenue.
Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка проспект Степана Бандери.
This is Stepana Bandera Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Петропавлівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Petropavlivska Square.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка площа Петропавлівська.
This is Petropavlivska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Куренівський ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Market.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка Куренівський ринок.
This is Kurenivsky Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка кінотеатр Кадр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kadr Cinema.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка кінотеатр Кадр.
This is Kadr Cinema.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Мостицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostytska Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 23:00 до 5:00. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Мостицька.
This is Mostytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Правди.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pravdy Avenue.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка проспект Правди.
This is Pravdy Avenue.
Маршрут номер 18. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Пріорська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Priorska Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 23:00 до 5:00. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Пріорська.
This is Priorska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Дубровицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dubrovitska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Дубровицька.
This is Dubrovitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Берестецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berestetska Street.
Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка вулиця Берестецька.
This is Berestetska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Тараса Шевченка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tarasa Shevchenko Square.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 23:00 до 5:00. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Маршрут номер 18.
Route number 18.
Зупинка площа Тараса Шевченка.
This is Tarasa Shevchenko Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сошенка. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Soshenka Street.
Зупинка вулиця Сошенка. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Soshenka Street. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.
Будьте уважні, автобус прямує в парк. Будьте уважні, автобус прямує в парк.